Складаючи читацькі плани на наступний рік, я почала переглядати книжки на своїх полицях, особливо на електронних полицях. І зрозуміла, що як ти плани не складай, але кожного року є книжки, які переходять із планів року в рік і ніяк не читаються. Чи через те, що там складна тематика, і я знаю, що буду або плакати, або це дійсно буде важко читати. Або через те, що книги мають неоднозначні відгуки, і я не впевнена, чи вони мені сподобаються. І цього року я вирішила відібрати 12 таких книг, написати їх окремо кожну на папірці, покласти у баночку, і наступного року кожного місяця я буду витягати один папірець, і цю книгу я маю прочитати того місяця. Всім привіт! Мене звати Дар'я, вітаю вас на своєму каналі. І перш ніж ми розпочнемо, я хочу попросити вас поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам подобається, написати коментар, якщо вас зацікавить якась із книг, або розкажіть мені, які забуті книги є на ваших полицях. Буде дуже цікаво з вами поспілкуватись. І також, якщо вам тут подобається, то, будь ласка, підписуйтесь на канал, це неабияка підтримка для мене. Дякую. І першою книгою в моєму списку є Салі Руні «Де ж ти дівся, світе мій прекрасний». Це найсвіжіша книга авторки. Вона стала відомою такими книгами, як «Нормальні люди» та «Розмови з друзями». Я не читала жодної з книг цієї авторки, але бачила дуже багато як позитивних, так і негативних відгуків. І мені дуже цікаво скласти свої враження. Це є авторка з Ірландії, і на наступний рік я планую трошки розширити географію книг, які я читаю, оскільки географічно ті книги, що я читаю зараз, трохи такі одноманітні. І кожного місяця я хочу читати автора з якоїсь нової для себе країни. Книга розповідає про чотирьох друзів, які переїздять у місто і там закохуються, дружать, намагаються знайти себе у цьому світі, щось таке. І що я знаю, що авторка дуже класно пише діалоги. І дуже хочу нарешті з нею познайомитись з її роботами і скласти власні враження. Тому так, перша книга у списку – це Салі Руні «Де ж ти дівся, світе мій прекрасний». Друга книга – це «Не кажіть, що в нас нічого немає» Мадлен Тієн. Це канадська авторка малайсько-китайського походження. І це сімейна сага, яка розповідає про три покоління китайської інтелігенції, починаючи із японсько-китайської війни 1937 року, продовжуючи культурною революцією Мао Цзедуна та закінчуючи, здається, сучасністю, але також будуть описані події кривавої різні, повстання на площі Тянь-Аньмень, якщо це правильно вимовила.
Ця книга входить у багато топів, і її, здається, рекомендували Емма Антонюк та Яна Брензей на своєму каналі. Ця книга в мене також вже дуже давно лежить на поличках, і час мені вже за неї взятися. Але я боюсь, що це буде трохи затягнуто, можливо, і не цікаво. Хоча про Китай я майже нічого не знаю і навіть, здається, не читала нічого. Тому на цю книгу, мені здається, варто звернути увагу. Третьою в моєму списку є книга «Ловець повітряних зміїв» Халеда Госсейні. Це американський письменник афганського походження, і це його дебютний роман. Книга розповідає про афганського хлопчика Аміра, який бачить щось жахливе, що стається з його другом, і не втручається, ніяк йому не допомагає. І як цей вчинок, як це боягузтво буде переслідувати його протягом усього життя. Він переїздить пізніше до Америки і там зустріне от того хлопчика, якому він не допоміг в дитинстві, але вже в дорослому віці. Книга теж отримала безліч нагород, і я вже давно планую її читати, але я знаю, що це буде дійсно складно читати, боляче. Це зараз трохи тригерна тема, оскільки також буде описуватись війна, її наслідки. Але вже нарешті варто цю книгу таки прочитати. Тому третя в моєму списку «Ловець повітряних зміїв» Халед Госсейні. Четвертою книгою є «Правила будинку з сидру» Джона Ірвінга. Ця книга дуже багатьом подобається, і вона, мені здається, вже стала сучасною американською класикою. Вона доволі таки товстенька, там більше 600 сторінок. Книга розповідає про притулок для дітей-сиріт. Головним героєм є один з хлопчиків сиріт та лікар, який заправляє цим будинком і робить аборти місцевим жінкам, аби допомогти з цією проблемою, що там стільки сиріт на вулицях. Але книга підіймає дуже багато тем, таких як, власне, аборти, наявність душі, смерть, право на власний вибір, право на вчинок, інцест, насильство над жінкою та багато іншого. Тобто це дуже багатогранна і глибока робота.
Бачила багато дуже позитивних відгуків на цю книгу і бачила, що у багатьох ця книга входить до найулюбленіших. П'ятою є «Дамське щастя» Еміля Золя. Книга, яка написана у 1883 році, але й досі є популярною. Класика не втрачає своєї актуальності. Книга розповідає про бідну дівчину, яка переїздить до Парижа і влаштовує там своє життя. Як вона влаштовується на роботу до крамниці, помічницею продавчині, і як поступово вона стає власницею цього ж магазину. Мені здається, це така доволі феміністична книга про боротьбу жінки у суспільстві, де домінують чоловіки. І має бути цікаво. Я щось читала у Еміля Золя, але це було дуже давно, ще, мабуть, я була підліткою, і я вже не пам'ятаю навіть що. Тому хочу заново познайомитись з цим письменником. Шоста книга в моєму списку – це «Тривожні люди» Фредріка Бакмана, шведського письменника. У нього дуже багато популярних книг, але мені хочеться розпочати знайомство з цим автором саме з цієї книги, оскільки мене дуже інтригує сюжет. Це одночасно зворушлива комедія та психологічний роман, який розповідає про злочинця невдаху, який випадково бере в заручники вісьмох людей, які прийшли оглядати квартиру на продаж. І як ці незнайомці поступово знайомляться і відкривають один одному свої найпотаємніші секрети. З відгуків, що я чула про цього письменника, це має бути щось дуже зворушливе і водночас кумедне. Тому дуже вже хочу познайомитись з цим автором і сподіваюся, що ця книга мені скоро випаде. Далі, сьома книга в моєму списку – це «Доця» Тамари Горіхи Зерня. Що я знаю з відгуків, що це має бути якийсь психологічний екшен з елементами гумору. Цікаво. Мова йде про 2014 рік, Донецьк, і головна героїня має там якийсь успішний бізнес. І після початку війни, як вона та люди, що її оточують, сформують таку собі команду, як вони будуть допомагати українській армії, допомагати людям в небезпеці, вивозити їх. І це має бути щось дуже захопливе і в той же час те, що боляче читати. Цю книгу я також бачила у дуже багатьох списках рекомендаціях і чула лише позитивні відгуки на неї. Тому дуже вже не терпиться познайомитись, але там буде про війну. Це, мабуть, одна з тих причин, чому я так довго цю книгу відкладала.
Восьмою в моєму списку є «Двоє добродіїв із Брюсселя» Еріка Еммануеля Шмідта. Це збірка повістей і новел, і вона невеличка, в ній всього лише 192 сторінки. Цю книгу я, здається, побачила на каналі Долітературне і одразу собі придбала. І це було майже рік, чи може більше тому. Наскрізною темою цієї збірки є перемога добра над злом, кохання над смертю. І взагалі це має бути щось дуже позитивне, надихаюче і життєстверне, як мені здається. Тут має бути щось про ставлення до чужих дітей, як своїх, донорство органів, про аборти. Я запам'ятала такий невеличкий сюжет про двох геїв, які присутні на церемонії вінчання у церкві, і вони повторюють обітниці за тими, хто бере шлюб, і таким чином одружуються. Збірка невеличка, тому читати її має бути легко і приємно. Дев'ята книга – це «Часу немає» Рустема Халіла. У книзі йдеться про адвоката невдаху, який укладає договір із джином, чи скоріш дияволом, який пропонує йому пожити чужими життями в обмін на його душу. І життя там будуть дуже різні, від залитих світлом телестудій до темних коридорів влади, від шикарних прийомів мільярдерів до обшарпаних стіл притулку. Дуже інтригує сюжет, я, здається, подібного ще ніколи не читала. Десятою є «Дивні люди» Артема Чапая, в якій йдеться про неандертальця, якого українські вчені вивели у секретній лабораторії і по досягненні його повноліття випускають його у сучасний світ. А він взагалі до нього не пристосований і, в принципі, не може пристосуватись. І ця книга про людське ставлення до інакших, мені здається. Тут йтиметься про ситуації, в які він потраплятиме, про те, як люди ставитимуться до нього та як реагуватимуть на нього. І це має бути або смішно, або сатирично. І мені здається, це скоріше буде сатира. 11-та книга в моєму списку – це «Гамнет» Мегі О'Фаррелл. Це історія про родину Шекспіра і про теорію, що смерть сина надихнула Шекспіра на написання майже одноіменної п'єси. Тому тут йтиметься про Шекспіра та його дружину, про їхнього сина, який помирає, і як смерть сина впливає на стосунки батьків. Також у цій книзі має бути багато подробиць побуту та тогочасних реалій.
І остання 12-та книга в моєму списку є Амадока Софії Андрухович. Це такий товстунець на 800 плюс сторінок. І цього року я вже читала книгу Софії Андрухович «Фелікс Австрія». І мені неймовірно сподобався її стиль та мова, якою вона пише. Тому дуже хочу познайомитися з іншими її книгами. І ця книга розповідає, точніше, тут буде три сюжетні лінії, одна з яких це історія чоловіка, який повертається із однієї з гарячих точок на сході України, і він дуже понівечений, травмований і повністю втрачає пам'ять. І як він зустрічає жінку, любов якої здатна творити дива. Це лише одна із сюжетних ліній, бо цей роман набагато глибший і тут підніматиметься багато тем. Амадока – це також найглибше в Європі озеро, розташоване на території сучасної країни, яке раптово і цілковито зникло у середньовіччі. І в цій книзі підніматиметься питання такі, як яким чином безслідно випаровуються великі озера, як зникають цілі світи, цілі культури і що залишається натомість. Я розумію, що якщо я візьму цю книгу, це буде, може, то читатиму її, може, і більше місяця, оскільки такі книги, ти їх смакуєш, це не те, що тобі хочеться швидше дізнатись, чим же закінчується сюжет. Це та книга, яку читаєш повільно, розтягуючи задоволення. Так, дякую, що додивились до цього моменту. Напишіть, будь ласка, які книги вас зацікавили, і якщо вас ще зацікавило, давайте читати це разом. Наступного року у кожному відео, скоріш за все, прочитане, я буду діставати новий папірець і обирати книгу, що читатиму наступного місяця. Приєднуйтесь до мене, якщо ці книги вас зацікавили. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо відео вам сподобалось, та підписуйтесь на канал, аби мене не загубити. Наступне відео вже буде зовсім скоро. Дякую і побачимось!